Сьогодні ранок неділі, а ще сьогодні двадцять третє лютого. Напередодні цього дня, десять років тому, в Харкові відбулася хода єдності. Харків'яни вийшли в першу річницю Майдану, щоб показати, що Харків – це вільне місце, вільне місто вільних людей, а ніяке не ха ен ер, ніякий не захід Росії і тому подібні речі. Е, далі стався вибух. Покидьки поїхали в Росію, навчилися закладати монку, кинули її біля смітника, там, в снігу. Чи в смітник, я вже так достеменно не знаю, це знають слідчі. Монка вибухнула, одинадцять людей отримали поранення, двоє, зокрема Ігор Толмачов, це місцевий активіст Євромайдану, загинули одразу. Двоє пацанів поїхали до лікарні на наступний день, тобто рівно десять років тому пішов з життя Данило Дідік, про якого ми трошки поговоримо. Так сталося, що я разом з іншими е- небайдужими людьми дотичний до того, щоб був дотичний до того, щоб місцева влада зрештою виконала обіцянку і увічнила пам'ять хлопця, юного героя, назвавши одинадцяту школу Харкова його іменем. Загалом вся історія із ходою, із тим, як воно розслідувалося, із е, затриманими, які потім віддали в Кацапію, і з ушануванням пам'яті загиблих, вона дуже гнила. Вона насправді дуже гнила і показує всі етапи трансформації усіх причетних до цієї історії. Я маю на увазі харківську владу, директорку школи, вчителів і всіх інших, ті, хто причетний, могли впливати на якісь рішення за ці роки. Ну, по-перше, треба розуміти, що владу попереджали про теракт, можливий теракт на ході. Зараз дуже багато всяких експертів, які плутаються, чи вони обстежували територію, чи не обстежували, чи коли вони обстежували, чи обстежували вже після того, як стався вибух на предмет повторного вибуху. Але насправді всі ці речі є е, чітко зафіксовані в матеріалах справи. І е, ті, хто ходив на суди, ті, хто знайомився, зокрема рідні загиблих, вони добре знають, хто, кому, як кажуть, Рабінович. Але сталося, як сталося.
Винних затримали, але віддали кацапам. Віддали кацапам, поміняли наших полонених. Це дуже неоднозначний жест. Вбивць дітей не можна віддавати, я переконаний в цьому, але я зараз не буду, не буду на цьому акцентуватися, тому що це трошки не про нас, а про наші стосунки з ворогом як демократичної країни. А я хочу сказати про те, що відбувалося, наприклад, з шануванням пам'яті Данила Дідіка. Директорка школи, яка стояла біля гроба, плакала і кричала: «Мій Данічка, я тобі тим твоїм іменем назву школу», сама ініціюю, розказувала про це журналістам, є пряма мова, хто хоче, може погуглити. Раптом в якийсь момент зробила фінт ушами на... і розвернулася на сто вісімдесят градусів, почала розказувати, чому не можна називати школу. А, тому що можливі будуть теракти, а діти не хочуть, а школа не кладбище. Я не хочу повторювати всі наративи дебілів, які озвучувалися, бо тому що там є була ще група, група підтримки, така досить-досить дебільна, блядь, абсолютно. Я досі вважаю, що це абсолютно кончені, мізерні тварі, зокрема, які втягнули в цю штуку навіть молодших однокласника Дані. Це виблядки абсолютні, немає до них ні поваги, нічого, які, крім власної, власного переляку, власної вигоди, нічого не знають. Але з ними хай розбирається е, Святий Петро і Бог, чи хто там з ними потім розбирається. Тому що вони настільки для нас зараз, для активістів, не цікаві, що я навіть не хочу про них говорити. Але для того, щоб їх е, потроху, потроху, пинками, блядь, по лобі, по лобі, блядь, е, розказати, що вони не праві, знадобилося аж вісім років. Знадобилося аж вісім років і рік бомбардування Харкова, і кацапські танки прямо під е, е, Харковом, для того, щоб вони всралися і зробили те, що вони зробили. Нарешті назвали школи, коли вже не було чого втрачати, коли вже переляк був такий, що неможливо було нікуди діватися. А цей час виявив дуже хороших людей багато і дуже поганих людей багато. Боротьби я маю на увазі. Але школу назвали. Це раз. Окрім того, є спортивна школа в Покрові, яку назвали за цей час. За моєю спиною сквер Данила Дідіка в Києві, куди можна прийти. Це погугліть, він є вже на Google картах. Він з тильної сторони ботанічного саду малого, можна зайти, знайти він на вулиці Паньківській. Захочете, знайдете, тут є мурал. Я дуже дякую всім причетним до його появи. І хочу подякувати окремо всім музикантам, які присвятили пісні Данилу Дідіку. Це понад сто п'ятдесят пісень. Пісні присвячувалися вже навіть після того, як школа була названа і під час Великої війни. Я думаю, що немає в Україні людини, а в світі не знаю, можна повтикатися, немає людини, якій би присвятили понад сто п'ятдесят пісень.
М, Ну, якось так. І я кожному із музикантів дякую, тому що в той момент е, це було дуже доречно і важливо, тому що якби не ці пісні, швидше за все, велика ймовірність, що про Даню б забули. Тому що вісім років великий термін, і ця біда, зрештою, е, майже залишилася бідою тільки батьків і рідних, всіх тих, хто загинув. А завдяки тому, що музиканти робили пісні, розповідали про Даню на концертах, ім'я Данило Дідік знайоме фактично кожному українцю, якщо він, ну, хоч трошки, е, хоч якось включений в українську реальність. А, і за це я дуже дякую кожному з е, музикантів, кожному з художників, які зробили багато портретів для того, щоб підтримати цей проєкт, зокрема і музикальний, музичний, тому що треба було фотографії, нових фотографій, зрозуміло, що Данила не було, тому що він загинув, але художники малювали і створювали, створювали, створювали інформаційний шум. Хай буде так, це звучить не дуже красиво, але так воно і є. І зрештою ми це зробили. Це відео я пишу не стільки про Даню, скільки про те, що м, якщо ви хочете щось зробити, немає ніяких перепон. Просто вам треба довбати цю скелю. Можливо, для того, щоб е, добитися своєї мети, вам знадобиться багато років. Але будьте готові до цього. Особливо, коли йде спротив. Деякі речі не робляться легко, не робляться в момент, але тим вони і цінні. Ми, я маю на увазі всіх прогресивних проукраїнських активістів, які займалися а, вшануванням пам'яті Дані, а, довели. Ми довели, що це можливо, і якщо ви зараз боретесь за вшанування пам'яті якоїсь людини, за те, щоб я черговому герою присвоїли якісь звання, лупайте в усі можливі скелі. Ну, лупайте ці двері, вони відкриються рано чи пізно. Просто для цього треба докладати інколи дуже велику кількість зусиль, але так воно і є. Бережіть пам'ять, а, розповідайте про героїв, тому що вони про себе вже не можуть розповісти, а ми можемо. А раз можемо, то ми повинні. Тримайтеся, хай у кожного все буде по можливості добре. Нас щодня і щоночі кошмарять кацапня, але це все минуче, і це мине. Все минало, і це мине. Слава Україні! Обіймаю кожного. Тримайтеся.